Ось така солянка в нас. У мене в каструлі кипить дрібно нарізана картопля, додаю відварене філе, солоні огірки, мисливські ковбаски, варена ковбаса і чорні маслини. Також посмажила цибулю, моркву і додала томатну пасту. Зараз все це 5 хвилин покипить. Потім я додам сіль, спеції. Вже я порізала, підготувала зелень в мене тут. Буде лимончик і буде сметана. Ось така вечеря буде.